Про цей страшний теракт ми, конечно, ну, пам'ятаємо. Це залишилось у нас у пам'яті, це жах для всіх мешканців нашого міста.
Це планетарна катастрофа для України, для нашого народу. Це дуже велика втрата.
Будинку нема, дачі нема, тобто ж, ну, там взагалі нічого нема.
У нас Херсон уже поліцейське місто. Керівники всі з поліції.
Про підрив Каховської ГЕС, про цей страшний теракт ми, конечно, ну, пам'ятаємо. Це залишилось у нас у пам'яті, це жах для всіх мешканців нашого міста. Як людей спасали з корабела, як рятували всіх животних, собак.
Де перебудь.
Пам'ятаємо, як під обстрілами наші волонтери всіх рятували. Ну, у мене, наприклад, на лівобережжі дача була, ну, вже її немає. От, і да, затопила. І ми пам'ятаємо, нам передавали фото, ну, дронів, як воно все плавало, як криші ці плавали, як дачі всі засипані піском. Це жах, це жах.
Так вода вже добиралася до мого порогу. Так багато води пішло звідти. Але не тільки ця біда, а біда та, що лівобережжя було заповнене водою абсолютно. Це і Олешки, це і Гола Пристань, і оті навколишні села, все було під водою. Це велика трагедія. Це планетарна катастрофа, якщо так можна сказати, для України, для нашого народу. Це дуже велика втрата.
Ми були евакуація ВПО, виїхали з Херсону в той день, а всі наші знайомі, всі наш будинок, всі друзі, всі залишились майже всі тут, на місці. Тобто тоді вони нам подзвонили і сказали, що зірвалась Каховка. Постраждали багато, як скажемо, не фізично, а понесли матеріально. Будинки, це знайомі в річковому порту, то там, ну, самі знаєте, повністю і течія змила, завдало дуже великих збитків. Люди попереїжджали сюди вище.
Я не постраждала, у мене все добре, дякувати Богові, вода піднялася високо в балці, але ж не досягнула наших будинків. Ну, я дуже співчуваю всім тим, хто постраждав і має таку трагедію.
Я, якщо чесно, дуже сильно переживала, тому що мало ли, що воно ще до нас сюди припливе. У мене була моя мами сестра, моя тітка, от, вона жила на той стороні, і коли то все почалося, у мене було затоплення, там взагалі капець, будинку нема, дачі нема, тобто ж, ну, там взагалі нічого нема.
Ми тільки чули, ми читали в телеграм-каналах. З ним, ну, ми його якби з ним не знайомі, про його діяльність нічого не знаємо.
До нього ніколи не зверталися, так що поки нічого не можемо розповісти.
Вот. А так, що призначили, ми чули, що він да, був заступником Прокудіна. Це ми знаємо. Тому якби сподіваємось, що все буде гарно, а як воно буде, не знаємо.
Завжди сподіваємося, що буде добре.
Щоб захистити наше місто на захист з повітря, про ці дрони. Сподіваємося, що все ж таки звернуть увагу на <clears throat> допомогу мешканцям, більш буде гуманітарної допомоги.
Медичної допомоги старикам.
Да, треба пам'ятати і стариків, і молодь теж, не забувати.
Я думаю, що і сьогоднішній очільник і області, і Херсона – це люди, які прийшли, які, дай Бог, щоб вони зробили в Херсоні порядок, щоб оця бур'янами всіяна територія, щоб вона була чистою, щоб ми були в охайному місці. І я так думаю, що нова адміністрація повинна вести Херсон по-новому.
Ну і поліцейський, сім'я поліцейський, тобто у нас вже місто поліцейське стає. Так як колись ми казали, Штати поліцейська держава, так у нас Херсон уже поліцейське місто. Керівники всі з поліції, ну, таке. Більше не хочу нічого про це казати.